Так, сьогодні шістнадцяте серпня. Е, Вчора, п'ятнадцятого серпня, поставив я отакі полоски Варофлу. В общем, на сім'ю я ставив без різниці, слабенька, сильна, середня, там по три полоски, в общем, я пройшовся, всім поставив. Пройшло, е, в общем, плюс-мінус сутки. Е, Вчора вже через два часа почався е, сипатися клещ. Вже десь штучки по дві було, е, по три кліща падало. Пройшло сутки, в общем, зараз подивимось. Ну, я вже подивився, щоб время не затягувати, такі план, е, ну, задвижки. Я підставляв такі задвижки. В общем, на десять сімей я поставив такі задвижечки. З десяти сімей три сім'ї випало по двадцять кліщей. Остальні сім від одного до п'яти. Отака ситуація, якби. Ну, в принципі, я вважаю, це нормально. Те, що я ставив в кінці весни, начало літа з щавелькою, гліцерином, салфеточки, якби я вважаю, що вони допомогли. Тому що крайні два сезони, ну, в таке время кліща було вже капець. Листки красні. Плюс ще навіть на е, біпіном бра- проливаєш, теж кліща повно було. А зараз якби, ну, двадцять, да, двадцять якби сипанулося, е, це якби теж багатенько. Ну, не так, як ті года. Ті года по двісті, блін, сипалося, по двісті п'ятдесят сипалося. Це те, що на якби планшетику видно. Ну, побачимо, пройде ще там сутки двоє, ще подивимося. Ну, поки ситуація, я вважаю, що поки, я думаю, нормальна ситуація. В общем, така ситуація у мене на пасіки з кліщом.